Якщо у стосунках щось не клеїться, не завжди треба бігти. Іноді треба сісти і подивитися, а що саме мені важливо. Вона дала мені просту, але дуже чесну техніку. Перше, я записала, що для мене важливо у стосунках. У кожного це своє, для когось це турбота, для інших спільне майбутнє, стабільність чи час разом. Друге, я оцінила, наскільки кожен пункт важливий для мене. Не взагалі, а мені особисто. Оцінити потрібно за десятибальною шкалою, так як я працюю у методі ка пе те, то ка пе те любить оці всі десятибальні шкали і так далі. Тому ось така штука. Третє, тут може трохи бути боляче, але потрібно подивитись, наскільки твій партнер чи партнерка задовольняє цю потребу. Оцінити теж потрібно за десятибальною шкалою. І в кінці запитати себе, чи готова, чи готовий я із цим жити далі. Чи я просто чекаю, що воно само якось там налагодиться. І дуже важливо не робити поспішних висновків, знайти місце і час, щоб все це проговорити зі своїм партнером чи партнеркою. І зрозуміти, чи варто мені щось очікувати. Бо знаєш, почуття – це не завжди орієнтир, але увага до себе завжди добра ідея.